Поринь у казку разом з нами. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Як цикада втратила свої ріжки. Це трапилося давним-давно. Тоді у веселої цикади ще були роги. Невеликі ріжки, як у жука-рогача або равлика. А потім вона їх втратила. От яка була справа. Одного разу в жаркий день сиділа мавпа на товстому гіллі шовковиці і ласувала стиглими плодами. А цикада ліниво повзала по гілках, шукала затишне містечко, щоб поспати. Раптом подув вітерець, зашелестіла листям шовковиця. Як приємно стало цикаді! Від радості вона застрекотала, та голосно так. Поперхнулася мавпа і упустила плід. А під деревом дрімав молодий олень. Тьопнув його плід по носу. Злякався олень, схопився на ноги і понісся геть, не розбираючи дороги. І не відмітив, як заплутався у гудині гірського кавуна. Рвонувся олень щосили, і величезний кавун не утримався на стеблі і покотився вниз. А внизу було кунжутне поле. Упав кавун прямо на кущик кунжуту. Стиглі зерна так і посипалися. А на полі в цей час спав старий слон. Почув він шум, прокинувся, і жорсткі зерна кунжуту потрапили йому в очі. Піднявся слон і потрусив до ставка промити очі. Він і не відмітив, як наступив на жука-рогача, який мирно повз у своїх справах. З розгону плюхнувся слон у воду і тут тільки побачив на березі нещасного жука із зламаними рогами. А в ставку тому жила черепаха. Була вона старезна і славилася своєю мудрістю. До неї то поранений жук і подався зі скаргою на слона. «Ти чому наступив на жука і зламав йому роги?» – запитала слона черепаха. «Мудра черепаха, я поспішав промити очі», – пояснив слон. «Щось жорстке і гостре потрапило в них. Я прижмурився і біг, нічого не бачивши». «Що ж це потрапило слонові в очі?» – голосно запитала черепаха. «Це ми, кунжутні зерна», – почулася відповідь. «На наш кущ повалилося щось велике і важке. Ми не утрималися і розсипалися».
Ще того не легше, вигукнула черепаха. Що ж це повалилося на кунжутне поле? Це я, кавун, мовив кавун і підкотився до ставка. Я мирно грівся на сонечку. Раптом хтось смикнув за моє стебло. Я зірвався і полетів під гору, так і гепнувся на кунжутний кущ. От і справи, задумалася черепаха. І хто б це міг порвати стебло? Це я, олень, але я не навмисно, тужливо заговорив олень. Мені було дуже жарко, ось я і приліг подрімати під шовковицею. Тільки задрімав, як раптом щось ударило мене по носу. Та так боляче, я і побіг геть, та не відмітив цього кавуна, ноги заплуталися в стеблі. Кінця цьому не буде, пробурчала черепаха. Що ж повалилося з дерева на оленя? Це я, плід шовковиці, почувся голос. Я майже дозрів, і мене зірвала мавпа, тільки надкусила, та як здригнеться. Ось мене і упустила, а я полетів вниз і прямо на оленя. Мавпа, йди сюди, покликала черепаха. Нумо, розкажи, чому ти здригнулася. Я була дуже голодна, зірвала один плід, з'їла, зірвала інший, з'їла, зірвала третій. Так ти й до завтра не закінчиш, перервала її черепаха. Я зараз. Так от, стала я їсти третій плід, а цикада як затріщить голосно. Я й перелякалася, думала, що скоїлося, здригнулася, а плід той упустила. Здається, справа йде до кінця, сказала собі черепаха. Ей, цикадо, де ти там? Я тут, процвірінькала цикада. Не суди мене строго, я так стомилася від жари, не знала, де й сховатися. І раптом подув свіжий прохолодний вітерець. Зраділа я і заспівала. Вже не думала, що так голосно. І чого це мавпа налякалася, не розумію. Виходить, і винуватих немає, всі ніби мають рацію, вирішила стара черепаха. А все ж таки роги у жука зламані. Всі ви по-своєму маєте рацію, але все помалу і винні. А вже цикада більше всіх. І за неї все трапилося. Цикада повинна і поплатитися. Віддавай свої ріжки жукові замість зламаних. Всім сподобалося рішення черепахи, адже вона розсудила по справедливості, а безтурботній цикаді довелося розлучитися зі своїми рогами. Та вони їй і ні до чого. Кінець.